На студійних годинниках шоста вечора для вас мовить Інтер і я, Анастасія Даугуле. Новини на цю годину маємо такі. Російські війська обстріляли одинадцять населених пунктів Херсонщини. Одна людина загинула, семеро поранені. Це зведені дані за добу. Окупанти вночі завдали удару і по Очаківській громаді, що на Миколаївщині. Що зараз відбувається на півдні? Розпитаємо нашу кореспондентку Єлизавету Кротик. Вона зі студією наживо. Лізо, вітаю тебе. Тож розкажи, яка у вас нині ситуація?
Настю, вітаю. Нині ситуація на Херсонщині та Миколаївщині спокійна. Утім, вночі російські військові атакували корабельний район Херсона. Зокрема, цілили по житловим кварталам. Рятувальники ліквідували одну пожежу. Внаслідок ворожих обстрілів горів житловий будинок. Також ще одне загоряння було ліквідовано на площі сто метрів квадратних в селі Іванівка Бериславського району. Загалом минулої доби російські військові атакували одинадцять населених пунктів області. Одна людина загинула, ще семеро отримали поранення. Внаслідок ворожих обстрілів було пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, сільськогосподарське підприємство, освітній заклад, а також цивільні автомобілі. Якщо говорити про Миколаївщину, то у ніч на двадцяте жовтня е, силами спец... П П О було знищено один безпілотник на території області. Цієї ж ночі російські військові атакували Очаківську громаду, зокрема акваторію Очаківської громади з міномету. Ем, Віталій Кім, начальник Миколаївської О В А, повідомив про те, що поранених та загиблих немає. На цю хвилину це вся інформація. Настю, тобі слово.
Дякую, колего. Про наслідки російських обстрілів півдня України повідомила миколаївська кореспондентка Інтера Єлизавета Кротик. Курахівський напрямок нині найгарячіший на фронті. За даними Генштабу, там зафіксовано шістдесят бойових зіткнень за добу. Кілька тижнів поспіль росіяни обстрілюють позиції наших десантників з артилерії всіх калібрів. Крім того, завдають авіаударів. Про це нам розповіли у сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій Таврійській бригаді, яка тримає фронт біля Костянтинівки.
Ворог проводить активні штурмові дії у смузі оборони сімдесят дев'ятки. Напередодні також атакував, атакував силами бронетехніки, і наші десантники вкотре, вкотре вже відбивають ці штурми. Три бронемашини з десантом були знищені, сімнадцять окупантів ліквідовано. Атакували окупанти також учора на мотоциклах, і сім цих шалених гонщиків наші десантники зупинили, знищили. Штурм вкотре не досягнув того, чого очікувало російське командування. Штурм вкотре захлинувся, і це дійсно заслуга усієї нашої бригади, злагодженої роботи від командування до десантників в окопах на передньому краї.
Мобілізація з вісімнадцяти років в Україні не є офіційною вимогою Білого дому. Це більше схоже на тиск окремих американських політиків на президента України. Так у нашому ефірі пояснив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. За його словами, Володимир Зеленський продовжує переконувати політиків з обох партій надавати зброю без зміни призовного віку.
Політики з американських партій, які зустрічаються з українськими представниками, делегаціями і наводять аргумент, що війна у В'єтнамі, призов був з дев'ятнадцяти років, ви просите нашу допомогу, тоді робіть, як ми робили у В'єтнамі з дев'ятнадцяти років, робіть призов. На що наш президент е, знаходить аргументи, чому цього варто уникати з демографічної точки зору, з точки зору взагалі виживання України як нації. І тут це був приклад пояснити, що українські війська, українська держава отримує велику допомогу від Заходу, від США, не завжди вчасно, але отримує. І це дається величезною ціною, тому що дуже часто доводиться такими аргументами зіштовхуватися. Наприклад, понижайте призовний вік. І це означає, що ця допомога – це результат надзусиль, які не завжди люди усвідомлюють. А за цим всім стоїть величезне зусилля, в тому числі в ході яких доводиться переконувати політиків, що Україна не готова повторювати в'єтнамський досвід США.
Вони пересуваються на протезах і грають у футбол. Благодійний матч за героїв відбувся сьогодні у Києві. Команди сформували з ветеранів, але були серед футболістів і зірки. Організатори кажуть, такі події сприяють соціальній інтеграції. Докладніше розкаже Єлизавета Яковлева, вона зараз на стадіоні. Отже, колего, вітаю. Що скажеш про атмосферу цього матчу?
Вітаю, студія. Власне, нещодавно на одному з київських стадіонів закінчився благодійний матч під назвою «Матч для героїв». Дві команди «Холодний Яр» і «Дике поле» складалися не з професійних футболістів, а з наших ветеранів, які під час боїв отримали поранення і, на жаль, втратили кінцівки. І можна сказати, що один лише вихід таких людей на поле – це вже, можна сказати, перемога, адже не лише ходити і бігати, а й повноцінно грати в футбол, давати паси, і навіть іноді там підрізати суперників. Це, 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 це просто неймовірно для них. Пропоную послухати.
Перша моя ціль була це через те, що мене попросив центр протезування Superhumans. Я відчував якийсь борг за їхню приязнь, за те, як вони до мене ставилися і за весь час реабілітації, який я проходив. Потім я подумав, що це скоріше для моєї родини, щоб яка побачила, на трибуні, що я вже з того моменту, як я лежав на ліжку, не міг рухатися, до цього моменту, що я вже бігаю з хлопцями на рівні. І сьогодні йшов, я думаю, що після цього матчу я зрозумів, що це є трохи для мене, коли я вже зрозумів, що це точка кінця моєї реабілітації.
Щирі емоції, підтримка залу і нарешті цей неймовірний момент, коли команда, за яку вболіваєш, нарешті забиває гол. В принципі, така атмосфера панувала сьогодні на полі. Завершилася гра із, до речі, дружнім рахунком два два. Окрім ветеранів, у матчі також брали участь наші українські зірки, зокрема, це співаки та телеведучі. І от що вони розповідають.
Я просто проаналізував, як я грав. Це про адаптацію. Я адаптовувався під хлопців і дівчат на полі. І це те, що треба зрозуміти суспільству. Ми маємо адаптуватися до людей з інвалідністю, а не навпаки. Це дуже важливий елемент. І ми сьогодні це зробили. Нам було в кайф, мені було прям... Я, я найбільше, що я хотів не забити гол, а віддати той пас, щоб хтось забив гол.
Утім, мета матчу – це не лише позитивні емоції. Тут був оголошений збір на суму сім з половиною мільйонів гривень. За ці кошти організатори планують придбати спеціальні протези для наших захисни... захисників і захисниць, аби вони якнайшвидше змогли повернутися до повноцінного життя.
Абсолютно неважливо, чи ти маєш залізну кінцівку, чи свою власну. Я знаю тисячі людей, які мають власні ноги, напевно, сидять перед телеком, дивляться, такі, типу, вау, вони круті, я б так не зміг. Да? А вони сьогодні там змагалися за м'яч, бігали з такою швидкістю, що це було просто неймовірно спостерігати.
І наостанок можу лише закликати всіх небайдужих українців підтримати наших ветеранів і допомогти зробити так, аби вони якнайшвидше змогли знову повернутися до повноцінного життя і, можливо, колись навіть так само, як і учасники сьогоднішнього матчу, зіграти в футбол. На цю мить у мене все. Студія.
Це була Єлизавета Яковлєва з благодійного футбольного матчу за героїв за участю зірок та ветеранів на протезах. Про ситуацію на Харківщині, зокрема навколо Куп'янська, докладно говоритимуть у марафоні наступної години під головуванням Олексія Фадєєва. Колего.
Дякую, Анастасія. Так, дійсно, і про ситуацію на Харківщині, і про євроатлантичну інтеграцію України, і навіть про голосування у Молдові. Не пропустіть.